Вітаю вас, шановні глядачі. Ще раз хочу зробити новий вступ.
Доброго дня.
Дякую, що привіталися. Будиночок ми, який оглядаємо, він господарями побудований власноруч. Кожна цеглинка, кожний блок, кожна шиферинка. І ну, дуже цікавий будинок, він капітальний, надійний, жодної зони осадки не знайшов. При під'їзді вон є ворота, там можна спокійно заганяти автомобіль.
І все по ходу будемо розповідати.
При вході по лівій стороні є каналізаційна яма, і їх дві.
Дві.
Да.
Для...
Тут, з чого ви сказали?
Це умивальник і ванна, а туалет віддільна яма.
Ні, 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 подождіть. Вона із керамзитоблока чи ж шлакоблок об'ємом 7 кубів?
Шлакоблока зроблена. Да, до 7 кубів.
Да. А та друга яма?
4 куби.
Так, а ну давайте розкажемо.
Колодязь.
У нас електроживлення три фази, газопостачання і водопостачання.
Три фази. Газопостачання і інтернет.
А, і інтернет швидкісний заведений, кристал.
Кристал.
Подвір'я 19 соток приватизовано двома державними актами. Будемо зараз їх показувати. Так, о, ось будиночок. В якому році побудували?
В 94-му побудований.
94-й. І у нас будиночок як керамзитоблок,
Да. Керамзитоблок, да, і обкладений білим кирпичом, і утеплений.
і зверху утеплений стеродур чи пінопласт?
Пінопласт 5 см.
П'ятерочка пінопластом обійдено.
Да.
До речі, зразу хочу звернути увагу, господар молодець, мені подобається. От там зверху над пінопластом навіть зроблений додатковий козирьок для того, щоб вода.
Щоб не літала вода. Да.
Да, молодці, ви взагалі.
Да. Щоб не розривало пінопласт.
Да. Тут у вас, я так розумію. А, вірандочку ви, мабуть, зразу будували.
Ну, зразу була построєна хата, а потім прибудована віранда.
Ви пізніше.
Не за одне разу, так, через время.
А фундамент у вас з чого?
Бетон.
Повністю бетонний.
Да, в глибину бетон і литий, все лиття.
Самолитий чи плити? Литий, да?
Не блоками.
Без бутового камня.
Без буту бетон заливати все.
І хозблок у вас з шлакоблок.
Шлакоблок. Шлакоблок, да.
Шлакоблок. У хозблокі багато дуже шикарне приміщення, воно об'єднане, хоча у господаря зроблено два входи. Два входи, ось один, другий. Але тут Знаєте, з такими погребами приємно людям спуститися і показати. На що звернув увагу? По-перше, дуже сухо. Я не знаю, як тут господар добився такої сухості, що взагалі ніде ні краплинки нічого немає. А сходи, ну я розумію, що сходи трошки були підфарбовані, але просто тут на випадок, та тут тепло, ну як тепло, на даний час і не сильно холодно, проти того, як на вулиці похолодало. Полочки капітальніші. З бетону, да.
З бетону, литий бетон.
І ще, мабуть, ніша для картошечки.
Да, то для картошки ніша і потолок бетонірований.
Слухайте, я навіть, як робив фотосесію, я не звернув увагу. По сходах, сходи то крутуваті, як драбина, але підніматися зовсім не важко. Тобто я піднявся, опустився і вискочив з господарем з погріба і йдемо далі по двору. <laughs> А це у вас що за приміщення?
Тоже хозблок було построєно для держання всякого сільського господарства.
А, для господарства, так?
Да.
Так, будиночок у нас. Ми вже презентували, що він 94-го року. Стіни утеплено пінопластом. Вікна частково дерев'яні, частково металопластикові.
Так. Там все металопластика, це в віранді і маленьке віконечко у коридорчику, там дерев'яне.
Прийнято, прийнято. Так, далі. З усіх сторон огорожа я вже розповідав. Літній туалет. У вас прямо він так зроблений, як на пляжі на курорті.
Да, то закрито, щоб нічого не смущало людей, нічого, щоб.
А, якщо захочеш з відкритими дверми посидіти, то слухайте, ну прям шик.
Да. Да.
<laughs> Клас. Будинок капітальний, навіть якщо дивитися навкруги і звернути увагу на фронтони, навіть жодної осадочки і тріщинки ніде немає. Тобто, бо дуже часто виходить, що ми дивимося утеплені будинки, ми не бачимо, що під пінопластом знаходиться. Тут добре зрозуміло, що осадок ніде по будинку нема. Так, ага, отам ще виведено заземлення додаткове, але це заземлення сугубо тільки для циркуляційного насосу.
Да. Да.
А в хозблокі є ще.
А хозблоки заземлення зроблено під полом, забетоніровано повністю на всі три фази. На щиток керування.
Так. Он заходить електроживлення три фази до опори.
Да. Щочик там, електрощочик стоїть.
Так, у нас на подвір'ї криниця. Вона з водою?
Зараз вода є, дуже мало, там відер 5 води тільки.
Дуже мало.
Да, надо чистити.
А отам я звернув увагу, у вас далеко-далеко бачечок стоїть, то ви його.
То хозяйственний такий бачачок був.
Вода там стояла, так? Да? Для поливу.
Да, таке було. Да.
Ну все, ну, видно, що по хазяйству. Колодязь знизу викладений цеглою, потім земля і потім зверху опять зроблено ковпак.
Ну, кирпичана і обкладено, і обштукатурено.
Ага, да. Ну, і, можливо, на фотографіях люди роздивляться.
Сонечко світить прямо у об'єктив і трошечки затемнена відеозйомка. А ну, зараз може получиться. О! Мабуть, це самий шикарний кадр. Зараз я зупинюся і отсюди зроблю фото будинку. Зайшли ми в будиночок з господарем. Як зазвичай покажу, що я в білих шкарпетках, а господар в чорних шкарпетках.
<laughs>
<laughs> То так, для юмору. Так, вірандочка, яка добудована була до центрального входу. Тут лише тільки у вірандочки дерев'яне віконце стоїть, і вона холодна, тому що тут немає ніякого жодного радіатору опалення.
Нема опалення немає.
Ладно, це все так. Розмова. Так, підлога у вас. Бачу, це лінолеум.
Да, там, значить, залито керамзитобетоном і зверху положений лінолеум. І тирсоплита, а потім лінолеум.
Керамзитобетон, це виходить, він трошечки тепліший, ніж звичайний бетон.
Тон. Да, це не трошки, а добре тепліший керамзитобетон. Потім тирсоплита на смолі і лінолеум. Оце тут.
Ага, і ще й на смолі.
Да.
Так, можу погодитися 100% з господарем, тому що при вході в будинок, вже я другий раз в будинку і жодного разу я не відчув взагалі ніякого <clears throat> запаху, як цвілі, там, да.
А, плесні, да.
О, вмикайте світло, будь ласка. Бо я пробігся, коли фотки робив. Так, далі. У людей на стінах шпалери, вікна всі металопластикові, труби металеві, але ці радіатори, як це, біметал.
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 Метал. Є чавуни, є чугунна часть, одна батарея, одна стальна, а то біметал.
А ну, ага. А ну підскажіть, будь ласка, дерев'яний, так.
А тут пол дерев'яний. Тут у комнаті дерев'яний пол, сугубо дерев'яний пол.
Ага, а ну хоч поділіться досвідом, скільки ви витрачали на опалення. Так, коли економили і коли нормально жарили.
Ну, щоб отопити. Коли нормально топиться, 400 кубов десь місяць у морозну погоду треба сюди газу.
Прийнято. Так, що хочу сказати. У людей дві кімнати шпалери переклеєні, дві кімнати ні. Але планування, що зала, прихожа, а потім спальня, зала і знову ще одна спальня.
Зала, це дитяча була комната. Да.
Так, ну що, оглянемо залу. Заходячи в залу, то що в нас підлога?
Пол, значить, тут так само була система зроблена лінолеум, бетон, лінолеум, а потім зверху положений дерев'яний пол.
Ага. Так, зрозуміло. Підскажіть глядачам, тюлі і карнизи ви залишите? Чи будете знімати?
Да.
Залишите, так?
Да.
Ну, це вже хороший бонус. От там в углу видно, що заведений оптоволоконний інтернет-кристал.
Кристал.
До речі, вікна тут деякі частково ставилися більш надійні, більш тепліші, і видно, що вони такі
Всі трохи цей, двохкамерні вікна. Да.
двохкамерні, але тут стеклопакет трошечки тонший, а там був товший.
Профіль товщий, да. А там товщий, да.
Да, це відчувається дуже добре.
Там товщий, да.
Висота стелі у вас, я думаю, десь А я б хотів на 5 сантиметрів підбрехати більше.
2,95. А зараз то, що положив дерев'яний пол, а так було 3 метри.
А, точно. Ні, це я вам глазоміром хотів наміряти, а не тим, що в документах прочитав.
Да. <laughs>
<laughs> Так, і тут це спальня ваша, так?
Да.
Ну, чувствується, що господарі простенькі, тут все по-простому, все спокійно. Так, отут склопакет. Ага, це сторона у вас звичайні такі більш тонкіші склопакети.
Да. Да.
Підвіконня, це яке у вас бетонне?
Бетонне.
Бетонні. О, тут радіатор ви не поміняли.
Тут чугунний лежать, да.
От бачите, якусь за це, щось не знайду. <laughs> Щось не так. Ладно, це нічого такого страшного.
Нічого.
Так, у вас де-ніде дивлюся, от видно, що господар займався. Тут трошки вище підлога, тут трошки нижче, да.
Да. А тут ще в цьому комнаті так і стався лінолеум.
Да.
Да, положений цей.
Так, ось у господарів лежать документи на будинок. У людей приватизовано земельна ділянка 10 соток під будівництво. Потім 9 соток і 9 квадратних метрів ділянка для ведення особистого селянського господарства. План, технічний паспорт нам прийдеться переробляти, тому що він вважається по нормах як застарілий, і загальна площа будинку 83,8 квадратних метра. Житлова 43,6. А, так у нас площа будинку збільшиться. Тут у вас є площа 9,9, яка не включена в загальну, і в сумі у вас вийде майже 93 квадратних, 93, 94,5 десь вийде площа будинку. Так, міжкімнатні двері ні разу не умовився. Тут бачу дерев'яні.
Да, кром дерев.
Тут це теж дерев'яні, так?
Да. Це теж дерев'яне.
Дерев'яні і ще вставлені такі у вас класні, цікаві стеклышка.
Да, стекло таке, рифлене.
Як їх назвати? Рифльоне.
Да.
Точно. Так, а ось подождіть, я ж хотів ще ж людям показати цей склопакет, який збільшеної товщини. До речі, ці вікна набагато дорожче стоять, наскільки я знаю.
Да.
Да. Один тільки чугунний радіатор, все. А, подождіть, чугунний, металевий і металевий.
Да.
Да. Так, ну такий у нас получився огляд з господарем. Що ми з вами забули розповісти? А, ми на чердак не збігали.
На чердак, да.
О, побігли на чердак. Я ще з хати спомнив, що я ще ж не показав вам санвузол, не показав кухню, не показав котла. Прям. <laughs> Ну, це був би відеоогляд.
Да.
До речі, в господаря не тільки світло, а ще й витяжка працює. Тобто там вентилятор десь гуде, ну я його не буду вам показувати.
Да. У потолку вверху.
Так, є місце для пральної машини, є місце для туалету, є ванна металева.
Чугуна.
А, ну чугунна, sorry, вибачте, я ж відбивати емаль не буду, щоб перевірити.
Чугуна, чугуна. Да, чугуна.
Так, стіни обкладено плиткою. Да, хтось скаже, плитка старого образця. Але повірте, вона старого, але вона ще в той якості, з якою можна жити, миритися і не сильно заморочуватися.
Далі, кухня. На кухні гаряча вода у господарів від настільної газової колонки.
Газ. Да.
Замінено у людей котел. До речі, циркуляційний насос.
Да.
Ну, тут на звичайному крані.
Да, це ви бачите.
Якщо навіть світло виключилося, виключився циркуляційний насос, ви відчуваєте, що в хаті стало прохолодно, прийшли, кранік відкрили і все одно в хаті буде тепло.
І робить система, да.
Без прив'язки до електроенергії.
Да.
Правильно?
Да.
Правильно. Так, я вибачаюсь, прийдеться потоптатися, щоб вам показати кухню. Зараз я злізу, ще мені господар по шиї дасть, що я все. <laughs> Та я шуткую, а то не набите, головне.
Хорошо.
<laughs> Ну, в кухні лічильник стоїть. Так, а тепер що, пішли на чердак.
Наче все тоді тут.
На горище.
Да.
О, вибачте, ще тут на кухні у вас бетонна підлога, так?
Ну, коридорчик тут, це плитка, лежить тут плитка.
Ага.
Плитка і прикрита просто лінолеумом. Да.
Зрозуміло, зрозуміло.
Ну і прихожа, це тут можете сказати про прихожу. Є де ось шкаф стоїть, роздівав.
А, прихожка, да, це у вас зимня прихожка.
Да, це роздівалочка, так одежа тут все в цьому шкафу знаходиться.
Так, а там, можна сказати, там, де літня.
Да, тут по літу, да, тут можна.
Ага, так, прийнято.
Да.
Прийнято, прийнято. До речі, ні разу не похвалив хазяйку, але ви молодець, все одно. Відео включу, все одно похвалю. Чого я сюди піднявся? Тому що тут просто гріх було не показати. Перше, під шифером лежить рубіроїд.
Руберой, да.
Він в доброму стані. Вообще шашеля ніде немає. Ні капельки не було. Ціленаправленно показати від дороги будиночок. Який ми сьогодні оглядаємо. Вже ви вгадали, як на відео ставлю. Як відео змонтую, то буде зрозуміло. Це я підійшов уже до кирпича, далі вже проїзду немає. Будиночок у нас всередині стоїть, нікому не заважає. Доброго дня. І під'їзна дорога насипна. Так, повернув фотоапарат, щоб вас не показувати. Все, по цій дорозі їздять тільки раз, два, три, чотири сусіди.
Тут ти і не, да.
Ніхто нікому не заважає, і коли під'їжджаєте під двір, зроблено карманчик. У цей карманчик ставите собі автомобіль, а далі сусіди виїжджають, ніхто нікому не заважає. Місце для гаража вистачає повністю із головою.
Мабуть, це буде відео початок.
Да.
Я думаю, так.
Да, дороги.
І зараз, мабуть, ще. Та ходім ще й другу сторону покажемо. Що нам?
Та це по пошту сходить.
А, по пошті.
Да, тут, ну як, квитанції.
Друга вулиця також тупікова, насипана. Чи насипна. Ну, там далі туди ніхто не їздить, окрім ті, кому треба і дозволено. І ось така огорожа. Про неї в процесі огляду я вже трошечки розповів. Почтовий ящик на іншій вулиці, нічого страшного, всі переживуть. Поруч у нас вокзал.
Да.
Скільки ви йдете пішки до вокзалу?
7 хвилин десь.
7 хвилин. Хто буде задавати питання, щоб знали відстань. І так, за вокзал сказали, за вулиці сказали. Ну, дякуємо всім за перегляд, хто дивився до кінця відео. Так, ну що ж, хочу додати під час перегляду фотографій таку інформацію. На відео у мене не спрацював мікрофон, і мене було дуже погано чутно, за що я і вибачаюсь. Ну, так буває, техніка буває підводить, ми її протестували, але ну, помилка, нічого. Далі, по будинку хочу додати, що він мені технічно дуже сподобався, а іменно він кріпкий. Жодної зони осадки такої по стінах я не знайшов. Всередині у людей косметично, охайно, чисто, приятно, сухо, вікна всі поміняні, комунікації всі підведені, газ, електроживлення три фази, водопостачання від місцевого водопроводу, обладнано дві каналізаційних ями. Є ще приямок для обслуговування водопроводу, тобто відключення його від мережі. Це все безпека. Далі, до подвір'я дві під'їзних дороги, обидві тупікові, тобто вулиця Тупік. Посторонні ніхто не ходить. У господаря вихід на обидві вулиці, як по фасадній, так і по другій стороні. Тобто є можливість собі обладнати гараж хоч з однієї, хоч з іншої сторони. Але акцентую увагу, що на земельній ділянці під сільське господарство офіційно будувати гараж заборонено. То треба буде гараж ховати в глибину для того, щоб він будувався на ділянці під будівництво. Або просто побудувати його з тієї сторони, з якої ділянка під будівництво межує з дорогою.
Подвір'я у них там молодий і змішаний сад, ну, частково старіший, частково молодший, але старого саду дуже-дуже практично не бачив. Там оріх тільки що старий. Дуже якісно зроблений підвал, тобто погріб. Сходить на нього і заходить було доволі неважко. У людей все так по-хазяйськи зроблено. Повірте, ті люди, хто хоче собі побудувати нове подвір'я, або та людина, яка знає якість будівництва, то всі зрозуміють, що тут прийти, доробити всередині косметичний ремонт під себе, там де-ніде положити лінолеум, ой, ламінат, наприклад, переробити косметику, можливо, там у ванні там перекласти плитку під себе. І повірте, будинок просто гарної якості. І таких будинків на ринку практично немає. Якщо вони і є, то зараз за рахунок того, що зроблено відео, можна провести гарний якісний аналіз і вам цей аналіз донести шляхом перегляду і огляду будинку. Кожен господар зробить під себе. Говорить, що там куча роботи, у кожному будинку куча роботи. У цьому будинку ціна і якість непогані. Ціна виставлена не мною, а ціна виставлена від господаря. Можливо, ціна буде ще змінюватися. Це все залежить не від мене, а від продавця. Тому там на питання, що Рома, ти виставляєш на продаж дорогі будинки, ви повинні однести з розумінням. Я рекламую всі будинки, які мені будуть виставляти на продаж. І дешеві, і дорогі, і хороші, і погані, і близько, і далеко, і з транспортом, без транспорту, всі підряд, без виключень. Тому, хто пише там в коментарях, що цей канал для людей, які там хочуть дешевші будинки, дорожчі, ні, цей канал, у якому будуть показуватися всі підряд будинки, без виключень. Будинок мені сподобався як і першого разу на перегляді, так і другого разу на перегляді. І в мене до будинку зауважень технічних нема взагалі ніяких. Кому що не зміг донести на відео, приїжджайте, дивіться будинок вживу. Всім дякую за перегляд. До нових зустрічей!